Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі mi2auto. І це канал про автомобілі. Займаємося ми автопідбором в Україні, а також пригоном, доставкою автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, ремонтуємо їх замовником під ключ. І сьогодні на відео піде мова про автопідбір в Україні. Надійшло нам замовлення на початку грудня місяця минулого року на Jeep Cherokee до 13 тисяч доларів, щоб підібрати автомобіль. Автомобіль мав бути 15-16 року випуску, 13-14 роки ми не розглядали. Автомобіль може бути як на передньому, так і на повному приводі, бажано, звичайно, передній, тому що люди вибирають передній привод в тому випадку, якщо їм не потрібно десь місити багнюку, а витрата пального на передньому приводі буде значно меншою. До речі, якщо ви не знали, є і різниця між автомобілями, між переднім і повним приводом. Буває таке, що один і той самий автомобіль, ви на нього дивитесь, як він проїжджає, і один їде такий високий, гарний, мускулистий, а другий такий низенький і занижений. І здається, начебто одна й та сама машина, але виглядають зовсім по-різному. Це також завдяки повному приводу, тому що автомобілі з повним приводом завжди мають трошечки більший кліренс і трошечки вищий, тому вони вам здаються більш такими симпатичнішими. Але якщо вам не потрібно місити багнюку, то передній привод вам підійде. Якщо ми користуємося Cherokee на повному приводі, потрібно розраховувати на витрату пального біля 14-15 літрів бензину. Якщо ми говоримо про передній привід, то можна дуже легко вкладуватися до 11 і менше. І це є суттєвою перевагою, чи потрібно вам переплачувати там 3 літри бензину на кожні 100 км вашого шляху по місту. Надійшло нам замовлення, і ми розуміємо, що це ціна реально по низу ринка, тому що якщо ми відкриваємо авторіа, ставимо від самих дешевих до дорогих, там в дешевих якраз вони там і починаються там з 12, з 13 і погнали туди сміло до 16, 17 і навіть 18 тисяч доларів. Наскільки ви знаєте, по низу ринку шукати гарний автомобіль, ну це так собі затія. Але в принципі щось непогане знайти можна. Ні в якому випадку не потрібно думати, що це буде прям такий ідеальний автомобіль, для вас його зробили там по оригіналу і він буде самий найкращий, але тим не менш непоганий варіант знайти можна. Ви пам'ятаєте, у нас на каналі виходило досить багато відео в минулому місяці про Cherokee, де продається один сплошний хлам. Хламідник такий, що просто неможливо передати словами. Але наша задача все-таки для замовника знайти максимально вдалий автомобіль, максимально якісно Відремонтований. І з'явилося буквально ось на початку цього року оголошення в місті Ірпінь на Jeep Cherokee. І в цьому і є перевага автопідбору, коли ви замовляєте пошук автомобіля, вам, можливо, не завжди є час, коли поїхати до автомобіля, коли оглянути його, як його перевірити. А наші експерти займаються цим щодня і шукають автомобілі тільки якісні для вас. І коли з'являється тільки оголошення, наш експерт може уже тут же виїжджати до цього автомобіля, що ми по суті зробили і поїхали до нього.
15-го року в комплектації Latitude. Значить, що тут у нас мінявся? Бампер, капот, крило оригінальне, капоту тут підробляли, трохи є шпакльовка, але мінімально. Значить, показуємо тут 380, 556, 380, 300, це не шпакльовка, це підкрас. 317, 280, 302. Отут був підм'ятий. 458, 439, 337, 495, 590, 500, 540, 679. Коротше, від 400 десь до 600, 700, 206, 174. Тут все нормально. Двері 209, 200, 188, 189. Нормально. Також дверний пройом не фарбувався. 82, 93, 93 і центральна стойка також не фарбована. 62, 49. Тут передній правий пройом 71, 71, 93, 75, 69, 80 не фарбувалося. Тут ще 43. Крило заднє праве не фарбоване. Ну, криша також не фарбована і 200 до 200 пробив нормально, 54. Так, задня ця кришка багажника, так сказати, ляда. 55, 155, коцочка така невеличка є. Тут все добре у нас, 148. Це пластик, накладка 162, бампер. Ну, майже ідеально, тут трошки більший зазорчик. Тут вмятинка така є.
188, 196, 210, 171, 171, 172, 192, 192. Пройом. Так, 73, 73, 81, 58. Тут вроде нічого не переклеїлось. 53. Стоечка. Сейчас перевіримо і задній дверний пройом. Трошки тут щось відійшло. 57 не критично. Так, тут що у нас? 48, 62. Не видно, щоб щось крутилося. Так. Тут дверка. Тут нормально все. 56. Так, резина. Ну, це літо. Це воно хоч рахується, типу, всесезонка, ну це літо. А зима, нема зими. Нема зими. Так, диски. Ну, колесний нормальний тут диск. Тут трохи є такі царапки, зацарапки, мінімальна вироботка. Колодки там ще може 20-30% під заміну скоро. 20-го року резина. Тут все чітко. Це підтертись таке. Мінімально. А, ні, це навіть грязь якась така. Да, це відтирається. Це також грязь. Далі, далі, далі. Цей. Потім гляну. Резиночки цілі. Тут також кнопочки. Ну, трохи тут підтерте авто. Але не критично. Руль, в принципі, нормальний на свій пробіг. Також селектор передач, екранчик великий. Торпеда у нас перетягувалась. Дусь просто по колу. Може, ще щось побачу. Зараз піднімемо капот, подивимося, що там під капотка. Трошки тут підігрівали мінімально. Тут трошки лак залишився. Це таке нюанси. А взагалі, в принципі, виглядає достойно автомобіль. Відкриваємо багажничок. Що ми бачимо по багажнику? Тут нема, щоб щось крутилося. Так, тут також я не бачу, щоб якісь були втручання. Тут щось перепаковувалось на герметик фара чомусь.
А що вони тут трохи заліплювали герметиком фари?
Це, мабуть,
Десь затік. Америка. Ох і американці. Зарази. Але тут я не бачу, щоб щось, якийсь удар був. Ні, ну щось може і було таке. Це у нас що? Це у нас павутиння. Так. Тут не бачу, щось такого страшного нічого нема. Тут більш-менш все добре, сліди експлуатації. Є отака у нас шлагбаум. Так, резиночки тут все гарно. А можете щось підняти трохи? Тут десь щось затекло і яка. Да.
є.
Так, далі тут бачимо докаточка. Так. Масло трошки доливаєте?
Ні.
Ні, то так просто каністрочка.
Це те, що лишилося в заміну.
Що лишилось?
Це заодно, щоб знати, що заливали.
Угу. Не бачу, щоб тут щось було. Назад його зараз засунемо. Йдемо під капот. Під капотом що ми бачимо? Бачимо, що крутився просто капот. Бачимо, що тут герметик, все добре. Щось мінімально тут якийсь підрив фарби є маленький, але тут же ж його робили. А, це воно отут підравнювали. Ось підравнювали. Це то, що по капоту, але він оригінальний. <clears throat> Тут не видно, щоб щось таке було страшне. Полка крила ціла. Зараз так подивлюсь, потім візьму ліхтарик і все передивлюсь більш уважно. Так, це крилишко з прокрасом. Трохи підмальовували. Там полка ціла також. Все ціле. Так. Ладно, комп'ютерну підключили лаунча. Щас підключимося, побачимо, що тут по комп'ютеру. Тут вроді рівно. Рівно. Так, виключимо. Руль не б'є. 109 тисяч. 109 590. Ага. Є щось.
Що воно так просто щось показалось. Ні, трошки стрілочки так подергаються. Скільки температура, ще не дуже прогріта, да? Так, щось падає стрілка медленно. Так, тут по коробці що у нас? Ага, поворачивается. Нейтралка, драйв. По коробці нормально. Ладно, підключимо, сейчас побачимо, що да видасть.
Зробивши перевірку по кузову цьому автомобілю, ми зрозуміли, що в принципі він нам підходить. Так, є трошечки підфарбувань, є підфарбування по капоту, по крилу, але то не критично. Досить важливо робити повну перевірку автомобіля, хоч ми і побачили, що на фотографіях в нього там не ушкоджений кузов чи ушкоджений там, де ушкоджений, але і ушкодження автомобіля могли відбутися ще додатково в США колись перед цим, або навіть при експлуатації автомобіля в Україні. Тому важливо робити йому повну комплексну перевірку. Окрашені деталі, навіть чуть-чуть з елементами шпаклівки, це не є проблема. Проблема більше заключається в тому, якщо замість того, щоб відрихтувати деталь або навіть замінити її, замість цього просто навалюють тони шпаклівки. От в такому випадку це є проблема. Тому наш експерт робить повну перевірку автомобіля, дивиться, що у нього там зроблено, як, що замінено, що не замінено. І коли ми це зробили, ми розуміємо, що ми можемо поїхати на тест-драйв і зробити також комп'ютерну діагностику. Після тест-драйву, якщо які є в автомобіля помилки, вони, звичайно, вилізуть. Ми перевіряємо і все, що потрібно, ми фіксуємо на відео, на фото та передаємо нашому замовнику.
Так, сейчас тест-драйв, побачимо, як коробочка переключає. Сейчас послухаємо по ходовці. 82 кілометри. Коробка вроде все нормально переключає. Там ще покажу пару царапинок є на, ну, кикдаун. У нас все переключається нормально. Все, поїхала машина. А ну газу.
Погнав.
Ви знаєте, цей Jeep Cherokee нас дійсно здивував, він непоганий. Так, до нього є питання, можливо, десь по підфарбуванню, трошечки по шпаклівці, можливо, є трошечки запитань по салону, якісь царапки, щось туди-сюди, пару помилок по автомобілю і є, трошечки щось стукає по ходовій, але й потрібно розуміти, що шукаємо все-таки автомобіль ми по низу ринка, і з того хламідника, який ми перед цим передивилися, ми розуміємо, що він в гарному стані. Фінальною перевіркою і крапкою це буде перевірка автомобіля на СТО, тому що на СТО знизу ти зможеш зрозуміти і побачити більше по автомобілю. Особливо мене здивувало, коли ми відвезли цей автомобіль на СТО, що ліва задня частина в автомобіля, а саме відсутня стойка стабілізатора. Тобто вона не то, що там зношена, а її просто немає. Це мене просто вкинуло в ступор, але це і є відмінність від того, коли ви автомобіль робите для себе і коли автомобіль ви купуєте тут. Тому що коли купуєте тут, вам потрібно вибирати якийсь із компромісів. Робимо огляд на СТО та робимо заключення.
Хлопці, по ходовке, по передку все у нас, да? Що ще? Сейчас защиту ставить назад. Що? Не, надо переехать буде. Так, заїхали задом. <clears throat> Покачали, потрусили. Все good і... Що-що? Іду. Так, стоечка стабілізатора кудись уплила в Штати. Хтось спиздив. <laughs> От, і цей аморт трохи пробиває, треба під заміну його буде. Стоечку стабілізатора треба поставити. Ну, не критично, доїде, куди треба, але її нема. Так. А так, по салінблокам тут по цим. Цей нормальний аморт. Так, я хочу подивитися тут усилитель. Так, тут все good. Так. Усилитель рівний, не погнутий. Тут також. Окей. Значить, тут ще у нас. Вот тут є люфт в салінблокі. Так. Тут люфт є то або рычаг, або салінблок.
Задній лівий.
Задній лівий.
Поперечний нижній. Так, за счет того, що отут удар був.
Поперечний.
Це карою грузять, тут беруть, ударяють.
Поперечний удар. Ага. Ну, кара це, конечно, у них нормальная тема.
Да.
Все, да? Що, вердикт? Який у нас вердикт? Ой.
Ну, тут стукає, з пропуском.
Амортизатор.
Рычаг.
Лівий заміна, рычаг. Дві цих шарові, стоечка стабілізатора.
Дві шарові. Стойка стабілізатора. І развал схождения, і все.
Ну, развал зробити, да.
Ну і по колодках.
По колодке. А так, в принципі, все у нас по лонжеронам, по все, я дивився ззаді теж. Все добре. Так.
Зараз шарове масло, гляну.
Угу.
Так, всі разом ми дійсно посміялися з відсутньої стойки стабілізатора, і <laughs> просто там немає, ну то в принципі не проблема. Автомобіль перейшов перевірку на СТО, ми зрозуміли, що докупити, доставити стійку стабілізатора, замінити там декілька сайлентблоків, лівий задній амортизатор, краще вже в парі замінити, але все достатньо непогано. Якихось там підтікань по двигуну, по коробці, такого всього немає, кричущих питань немає. Автомобіль коштував 13 800 доларів, ми поторгувалися і на ці всі косяки нам скинули аж 800 доларів. Тобто за 13 тисяч доларів ми домовилися придбати цей автомобіль, що досить непогано і по низу ринка, там чуть-чуть доопрацювати цю машину, і вона буде просто суперовою. Ну що ж, ми ведемо замовлення під ключ і їдемо переоформлювати авто в МРЕО. Воно виглядає достатньо красиво, симпатично, мужньо і воно в достатньо непоганій комплектації Latitude з великим екраном. Дивиться, це все виглядає досить красиво і симпатично. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що за такі гроші це була досить вдала покупка автомобіля з пробігом злегка за 100 тисяч кілометрів та 2015 року випуску. Так, я завжди клієнтів попереджую, що автомобіль потрібно пошукати якийсь час. Неможливо просто вийти на ринок і от так от бах, і купив гарну машину. Можливо, потрібно 2 тижні, 3, 4 тижні, поки знайдеться дійсно гарний, достойний варіант. І це є перевага автопідбору, що ви перекладаєте пошук вашого автомобіля на наших експертів. Помімо того, що експерти гарно розуміються в автомобілях і розуміють, який має бути ремонт, який має бути автомобіль, в якому стані має бути автомобіль, і плюс вони витрачають час на пошук, тому що час – це саме головне, що для більшості людей робить перепону в пошуку автомобіля. Ви просто не можете, знаходячись десь на роботі, по своїм справам щодня шукати машину, а машину потрібно купити хорошу. Тоді в такому випадку ви купуєте або досить поганий автомобіль і влітаєте на ньому, або ви перекладаєте цю відповідальність на нас і ми вам знаходимо гарний автомобіль. Хочу нагадати, що з нами ви можете замовити авто із США, робимо ми також все під ключ, відбираємо авто на аукціонах, торгуємо автомобіль в ваших параметрах. Тут уже ви можете до автомобіля ставити більш такі конкретні збільшені параметри, такі як свіжіший рік випуску, менший пробіг, краща комплектація. І, звичайно, відновлюємо автомобіль у нас на СТО якісно під ключ.
Ви отримуєте повністю підготовлений автомобіль. Замовники, як правило, замовляють ще заміну гуми, заміну маслов, фільтров, тобто виїжджають на повністю підготовленому автомобілі. Наша компанія, компанія mi2auto, дає повний спектр послуг в пошуку автомобілю чи пригону із США. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, йому лайк. Якщо ви хочете не пропускати в майбутньому відео, ось тут є такий кружечок, тисніть на нього, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А побачити більше відео ви можете зліва або справа, якщо перейдете по посиланню. З вами був Ігор, mi2auto. Всім пока!
Переганяємо автомобіль нашому замовнику в інше місто. Зараз заїхали на заправочку, заправимося і погнали.